Друзі, доброго вечора. Сьогодні у мене посів чи посадка е, цього е, звичайної цибулі, яка росте літом. Називається вона в народі корчушка, вона дуже сильно кущиться. От, але я її вирішив трошечки посіяти з цього, з осені. З осені саме тому, що тільки буде рання весна, вона швидесенько підросте, піде рости і на ранню весну вже має бути густенька, кущитися у мене зелень цибулі. Зробив я таких три рядочки, але на три рядочки, мабуть, не вистачить. Ну, попробую її розтягнути, хоча е, посадка йде дуже густо, десять сантиметрів, мені не потрібна сама цибулина, мені потрібна буде зелень. Ось такий, такі два рядочки, чи точніше три, ну, от дивіться. От тут я перекопував, вон, дерево, якщо пам'ятаєте цю яблуньку. Тут я перекопав, тут я е, зачистив, зарівняв граблями. Зараз досадю, показав вам цю цибулю. Ось повертаємося до неї ще раз. Ось така от цибуля, не маленька. От дивіться. От. І зараз я її швиденько в землю оприділю і продовжу, ну точніше покажу, що з цього вже вийшло. Ось виходить, що в мене поміщається вся довжина рядка, десь два, ну, до двох з половиною метрів. Три рядочки, все ж таки дуже густо посіяна, але чи посаджена. Тут буквально скільки, ну тут вісім-десять сантиметрів, тут взагалі он вже її докладав, ну тобто суто для того, щоб була рання весняна зелень цибулі. Побачимо, коли вона виросте і коли будуть перші цибулеві весняні пір'їнки. Ну так, зараз я його лише при, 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 присиплю земелькою акуратно і будемо чекати. Дякую вам за перегляд.